Інна Белень теж впала в депресію через увагу холостяка до Олени Мандзюк. Останніми днями стало відомо про загострення депресії у Олени Мандзюк через можливе весілля Інни з Тереном. Так тепер виявилось, що і сама Інна теж перебуває в депресивному стані. Про це вона повідомила на своїй сторінці Instagram. За її словами, вона нічого не робила, уникала будь-якої роботи і навіть не відповідала на дзвінки, оскільки має дуже депресивні думки і нагадує лежачий клочок негативу. Однак, незважаючи на це, вона нарешті зібрала в собі сили встати з ліжка, поприбирати і планує вийти на прогулянку, щоб її не звалило ще сильніше. Причину такого емоційного спаду дівчина не назвала, хоча якщо виявиться, що новини про підготовку до весілля і вагітність підтвердяться, то такі перепади настрою можуть бути цілком виправдані. Також Інна зазначила, що загалом люди неохоче показують свій внутрішній стан, хоча перепади настрою і тимчасова депресія – це нормально, і незважаючи на заклики про мотивацію і рух вперед, інколи просто необхідно дати собі час для відпочинку. Тому дівчина підтримала всіх, хто зараз також перебуває у депресивному стані. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи пов'язаний емоційний стан дівчини з останніми новинами про весілля і вагітність. І взагалі, діліться своїми думками та підписуйтесь на наш канал.